Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення підтримки діяльності». Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення підтримки діяльності ресторану». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки діяльності закладів харчування. Предмет дослідження – це програмні засоби для підтримки діяльності ресторану. Мета роботи – це розробка програмного забезпечення для підтримки діяльності ресторану. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді номер три. Програмне забезпечення для підприємств дрібної торгівлі, зокрема підприємств, що ведуть ресторанну діяльність, дозволяє отримувати, оптимізувати процеси, підвищити продуктивність та покращити якість обслуговування клієнтів. Програмні засоби для ресторанів можуть допомогти автоматизувати процес замовлень і ведення запасів, що полегшує контроль за наявністю продуктів та знижує ймовірність дефіциту або перевищення товарів. Проте впровадження програмного забезпечення у діяльність ресторану може бути досить дорогим завданням, особливо для дрібних ресторанів. Крім того, можуть виникнути проблеми інтеграції ресторанного програмного забезпечення з іншим наявним е, програмним забезпеченням, що використовується на підприємстві. Деякі програмні системи можуть вимагати високого рівня технічної компетенції працівників ресторану для належної експлуатації та обслуговування. Крім того, ресторани можуть відрізнятися за своїми потребами та процесами. Тому відповідне програмне забезпечення може вимагати індивідуальної настройки, що е, може бути трудомістким завданням. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для підтримки діяльності ресторану. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для підтримки діяльності ресторану обрано мову програмування JavaScript, яка широко використовується для створення веб-застосунків в якості вбудованої браузерної мови для доступу до об'єктів програм та надає можливість додавання інтерактивності до веб-сторінок у браузерах. Для створення програмного забезпечення для підтримки діяльності ресторану обрано фреймворк Angular, що є фреймворком із відкритим вихідним кодом, розроблений групою розробників від Google, який отримав активну підтримку від розробників, від розробників спільноти та приватних компаній та є зручним для створення веб-застосунків. Програмне забезпечення для підтримки діяльності ресторану складається з клієнтської частини, серверної частини, а також бази даних для зберігання основної інформації про діяльність ресторану. Базовий функціонал клієнтської та серверної частин програм наведено на слайді номер вісім.
Фізичну структуру клієнтської та серверної частин програмного забезпечення для підтримки діяльності ресторану подано на слайді номер дев'ять. Після запуску програми користувач повинен увійти до свого облікового запису. Для цього він вводить свої реєстраційні дані. У випадку, якщо користувач не зареєстрований, йому необхідно зареєструватися. Інтерфейс головної форми користувача після запуску програмного забезпечення для підтримки діяльності ресторану наведено на цьому слайді. Тут користувач може бачити меню для отримання інформації про новини, про діяльність ресторану, його особисті відзнаки, історію замовлень, картки, а також пункти меню для отримання а, допомоги. Для оформлення нового замовлення користувачу необхідно натиснути кнопку Checkout та сформувати нове замовлення, натиснувши потім кнопку New Order. Після цього користувач програмного забезпечення для підтримки діяльності ресторану обирає страви зі списку страв. Після цього користувач сплачує замовлення. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для підтримки діяльності закладів харчування. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.